В умовах сьогоднішніх реалій генератори стали важливою частиною роботи будь-якого підприємства. Їх масово закупають для лікарень, комунальних підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. Придбати генератор наприкінці минулого року вирішило і комунальне підприємство «Покровськ-тепломережа». Проаналізувавши систему публічних закупівель «Прозоро», журналісти телебачення «Капрі» виявили декілька цікавих фактів. Ланцюжок корупційності не припиняється. Знову наближені підрядники та завищені ціни. Та про все по черзі. шістнадцятого грудня комунальне підприємство «Покровськ-тепломережа» укладає договір з ФОП Хандучка Павло Костянтинович на закупівлю семи генераторів вартістю понад сто тисяч гривень кожний. Загальна сума договору склала сімсот три тисячі вісімсот тридцять шість гривень. Хоча генератор такої потужності можна придбати від шістдесяти тисяч гривень. Підприємець Павло Хандучка вже добре знайомий не тільки покровським можновладцям, але й нашим глядачам. Ми неодноразово розповідали про його тісну співпрацю з бюджетом Покровської громади. Відділу освіти він поставляв швейно-вишивальні машинки, сейфи, музичні інструменти, меблі. Загалом сім договорів на майже два з половиною мільйона гривень. Департамент фінансово-економічної політики на сімсот дев'яносто шість тисяч гривень забезпечив меблями. Саме у цього підприємця навесні дві тисячі двадцять другого року багатогалузеве підприємство закупило квіти петунії на шістсот шістнадцять тисяч гривень. А Покровськводоканал на двісті шістдесят три тисячі гривень придбав у нього комп'ютерне обладнання. І це ще далеко не повний перелік товарів, які були придбані у Хандучки. Варто відзначити, що сам договір на закупівлю семи генераторів між ка пе «Покровськ-тепломережа» та ФОП Хандучка було укладено шістнадцятого грудня, а тендер на закупівлю в системі «Прозоро» було оголошено дев'ятнадцятого грудня. Аби прояснити ситуацію та дізнатися деталі цієї угоди, ми вирішили телефоном зв'язатися з постачальником. У відповідь почули наступне.
Поточний стан рахунку абонента не дозволяє йому прийняти ваш дзвінок. Current state of subscriber's account doesn't allow him to receive your call.
двадцять сьомого грудня договір на придбання трьох генераторів «Покровськ-тепломережа» укладає ні з ким іншим, як з ФОП Філь Дмитро Дмитрович. Сума договору складає один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Так-так, вам не почулося, це той самий Дмитро Філь, чоловік Рими Філь, для якої покровські можновладці неодноразово підганяли вигідні багатотисячні пропозиції по перевезенням. І так, це саме їх будинок орендують пан Добровольський, пані Ідрісова і пан Батенко, директор Покровськ тепломережі. Як в ситуації з Хандучкою, тендер в Прозоро було оголошено наступного дня після укладання договору. Згідно специфікації до договору Дмитро Філь до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року мав поставити тепломережі три дизельні генератори по шістсот шістдесят тисяч гривень кожний. В інтернеті без труда знаходимо пропозиції на генератори цієї марки. Ціна в різних магазинах однакова – п'ятсот сорок тисяч гривень. Тобто на сто двадцять тисяч гривень дешевше, ніж тепломережа закупила у Філя. Далі нескладна математика. Економія на трьох генераторах, якби їх закупили не у наближеного підрядника, склала б триста шістдесят тисяч гривень. Непоганий подарунок родині Філь зробили до Нового року покровські можновладці. Не знаходите? Чи то плата за оренду будинку? Ще один цікавий факт. Основний квед діяльності Дмитра Філя як ФОПа – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення, надання послуг таксі та перевезень, оренда автівок. А ось торгівлі товарами у його напрямках діяльності ми не побачили. Далі більше. Покровськ тепломережа на цьому не зупиняється і двадцять восьмого грудня укладає договір з київським підприємством «Дарекс Енерго» на один мільйон дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста дев'яносто сім гривень. За ці гроші підрядник мав до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року поставити тепломережі чотири дизель-генератори, один за двісті двадцять дев'ять тисяч гривень і три по майже п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. п'ятого січня в системі публічних закупівель «Прозоро» з'являється ще один тендер на закупівлю генератора у Дніпропетровського ТОВ «Екофорс» на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Що цікаво, сам договір з цим підприємством було укладено все того ж двадцять восьмого грудня. За один і шість мільйона підрядник мав надати один дизельний генератор марки Армак ай ар джі. В інтернеті ціни на велику потужність коливаються від семисот тисяч гривень. Висновки далі робіть самі. Виникає цілком логічне питання, чому генератори для котельних почали закупати тільки під кінець року? Адже відключення світла почалися ще до початку опалювального сезону, в жовтні. Чому декілька місяців ні керівництво тепломережі в особі Максима Батенка, ні тоді ще керуючий зам Добровольський, ні очільник громади Добряк не подумали про те, щоб забезпечити котельні альтернативними джерелами електропостачання? Можливо, і не було б тоді чисельних поривів на теплотрасах через гідравлічні удари. І як наслідок, місяці виживання в холоді для мешканців Динасу та мікрорайону Шахтарський. Та, напевно, Добровольський і Батенко вирішили зробити собі подарунок від Покровської ем ве а наостанок. Покровська громада неодноразово отримувала допомогу від міжнародних донорів та благодійних організацій у вигляді генераторів. І тільки нещодавно соцмережі знову майоріли повідомленнями про те, що Покровська громада отримала п'ять потужних генераторів від одного з містоутворюючих підприємств. Встановити їх планували саме на котельнях Покровськ тепломережі. Та сказати не означає зробити. Під час відключення світла котельні то й діло зупиняються, а люди залишаються у холодних квартирах. Про економію бюджетних коштів годі казати. Покровські керманичі діють по стандартній, давно заїждженій схемі. Наближені підрядники, завищені у декілька разів ціни. І не розголос у ЗМІ, ні обурені мешканці їх зовсім не лякають. І наш черговий лист до Офісу президента, Де Бе Ер та правоохоронних органів стосовно закупівель генераторів за завищеними цінами у наближених підрядників, які не мають відношення до цього напрямку. Журналісти телебачення КАПРІ у свою чергу продовжують працювати для тих, хто не боїться знати правду.